Привіт, продажі Kia SORENTO, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас два і два дизель, автомат, повний привід, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску. Саме ключове сто сорок п'ять тисяч оригінально перевірено пробігу, кузов весь в рідній фарбі, автомобіль максимально можливій комплектації, класному коричневому салоні. Дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. На дев'ятнадцяти легкосплавних колесах, без бордюрок, без потертостей, також кузов м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. У нас є денні ходові вогні, лінзована оптика, омивач фар, асистент автопаркування, парктроніки триста шістдесят, камера заднього вигляду. Зверніть увагу на бампер, на капот, ніякого піскострую, сколів, абсолютно нічого немає. Сміливо можна сказати, що автомобіль в ідеальному збереженому стані. Також великі дзеркала, дублюючі поворотники, е, також підігрів дзеркал присутній, асистент утримання в смузі. Ось він код надаю для перевірки, також надам в описі під відео. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове, панорамна криша, релінги, все у нас тут присутнє. По цій стороні так само без зауважень. Є безключовий доступ. Ось такий у нас в темному виконанні салончик, темно-коричневий колір, пам'ять сидінь, повний електропакет. Також у нас є підсвітка на всіх дверних картах і на порогах. Сидіння з обдувом, з електроприводом і підігрівом. Все повністю функціонує. Так само кермо з підігрівом, асистент утримання в смузі, сліпих зон, антизанос, блокування привода, управління підсвіткою, лед щиток, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, двозонний клімат-контроль, навігація, автозатемнення дзеркал. Також тут у нас йде асистент автопаркування, управління парктроніками, вибір режиму руху на кермі і на коробці передач. Також вихід на ю ес бі АУКС, тут не видно, великий шкірний підлокітник, сидіння з перфора-, з перфорацією, з обдувом, в дуже гарному збереженому стані. Також у нас є панорама, зараз у нас відкрита сонцезахисна шторка. Ось такий великий просторний задній ряд цього красення. Також дверні карти, все тут в порядку. Прийоми не побиті, не зацарапані, також є підігрів, е, задніх сидінь. Ось такі вони у нас в такому стані. Також є система кріплення ISOFIX, також у нас автомобіль семимісний. Максимальна задня оптика дуже гарно світиться, вирізняє, вирізняється автомобіль в потоці. Великий просторний багажник, е, домкрат, ключі, все у нас на місці, аварійний знак. Знизу у нас кріпиться запасне колесо. Тут у нас ховається третій ряд сидінь. Він у нас просто як новенький. На жаль, на відео вже не видно, вже трішки нас потемніло. Повний відеоогляд можете переглянути на YouTube каналі, посилання залишу в шапці профілю. Там можете переглянути фотографії, опис і ціну на кожний автомобіль, який був пригнаний в Швейцарії. Автомобіль розмитнений.